Сотні годин архівних зйомок Дніпропетровщини знищила армія Р Ф внаслідок удару по філії «Суспільне Дніпро». Касети та диски вщент згоріли після влучання шахедів у знімальний павільйон, каже менеджерка Катерина Лисюк. Додає, весь архів зібрали в одному місці, аби передати на оцифрування.
Скоріш за все, вони повністю згоріли, тому що ми не бачимо навіть сліду. В цій частині ми складали це все, це були, ну, різноманітні носії, спеціально для того, от, в одне місце, щоб потім було легше їх запакувати і якраз таки відправити.
Унікальний архів збирали понад п'ятнадцять років, каже екс-керівник обласної телерадіостудії Віктор Ожогін. На кадрах записи спектаклей, мультфільмів, інтерв'ю та життя Дніпропетровщини.
Все, що вироблялось на Дніпропетровському телебаченні, дитячі програми, художні, спортивні, ну, соціально-політичні, звичайно, там, економічні, все. Редакції ж були різноманітні. Редакція сільського господарства була, редакція промислова.
Крім кадрів міста та області, в архіві були й записи телепередач, каже журналістка Любов Клименко. Додає, кілька років тому віддала сюди на зберігання близько ста касет власних архівних зйомок.
Там не було готових передач, але там були зйомки першоджерела. Як місто наше мінялось, там було багато із цього вулиці старі. Ми їздили і знімали там, <laughs> і в кущах сиділи різних партійних діячів, <laughs> які будували собі там <laughs> будинки великі і все.
З шістдесятих років минулого століття матеріали зберігалися на кіноплівці. Потім їх перенесли на В Х С-касети, каже Любов Клименко. А п'ятнадцять років тому колишнє керівництво позбулося майже всього архіву.
Дуже багато було мистецьких програм, різні шоу телевізійні. Наші виходили на Київ зі своїми програмами, і ці програми були одні з кращих в Україні, відмічали їх. Архіви – це завжди цінні зйомки, тому що наступні покоління це треба, щоб бачили, щоб знали.
Архівні матеріали, які зберігалися на філії, мали передати на оцифрування до іншої області, каже директорка департаменту медіатека Суспільного Таїсія Турчин. Однак, додає, через велику кількість архівних носіїв по Україні так і не встигли цього зробити.
Кожен випуск, кожен кадр, кожна програма, що би в ній не, про що би в ній не йшлося, навіть якщо вона містить елементи тиску, державного управління, пропаганди, для медіа це все безцінні докази, це все хроніка того часу.
Таїсія каже, одна з цілей росіян – знищити телерадіоархіви України, аби позбавити людей національної ідентичності.
Нашу культурну спадщину, щоб ми не могли ніяк взаємодіяти із історією і доводити, що ми були тут завжди, і, і це наша земля.
Олеся Приходько, Роман Михальчук та Олексій Коренєв. Суспільне новини Дніпро.